Привіт і слава Україні! Отже, друзі, поки мої побратими тримають рубежі і поки волонтери рвуть жили, ми сьогодні з вами знову змушені згадувати Льошу Рєзнікова. Хоча який він вам Льоша? Він же готує себе, напевно, на якийсь престол, не знаю. Надіюсь, що цей престол буде у в'язниці рано чи пізно, і ми цього доб'ємося. Ви думаєте, я сьогодні буду говорити про яйця по 17? Ні, друзі, я навіть не буду говорити про закупівлі, про останній зашквар, який виліз вчора в медіапростір, де в нас яблука, виявляється, коштують 51 гривню. Хоча, в принципі, і буряк може бути в 3 рази дорожчий для військовослужбовців Збройних сил України. До речі, хочу наголосити, що це вже при нових заступниках міністра оборони, так званих наших побратимів, які в нас є демократичні, правильні, яких, я вважаю, просто поюзали, тому що замазатись сьогодні в зеленку, допомагати цій команді щось робити, ну, тільки заради перемоги, але щось я бачу, що їхня поміч нікому не потрібна, а вони використовуються як бронежилет для майбутніх зашкварних закупівель. Тим не менше, друзі, я не буду сьогодні говорити про ці закупівлі, тому що це не головне для мене на сьогоднішній день. Про це хай розбираються наші антикорупціонери, НАБУ, там ДБР, САП, Вищий антикорупційний суд, там, чи простий суд. Не знаю, чесно кажучи, мене це не сьогоднішня тема для мене. Тому ми зараз перейдемо до основного, а основним буде зовсім інше. Основним буде ймовірність, що Зеленський не піде на майбутні вибори президентські. Так. Бо хто може хотіти обмежити конституційне право президента? Ну, і Льоша Рєзніков же ж не сам це може придумати таке. Навіть Єрмак тут йому, по-моєму, не зміг би допомогти обмежити конституційні права президента Зеленського. Ну, хто? Хто такий смілий, крім самого того, про кого ми сьогодні не говоримо, який робить суспільно корисну працю, він є верховний і він збирає наші з вами оплески. Але про що це я? Поки ви підписуєтесь на мій канал, я дозволю собі поговорити про законопроект 4210, який в першому читанні «Слуги народу» вже проголосували, до другого читання готуються, в принципі, поправки. І, увага, а тепер саме головне. Ці поправки хочуть внести від ініціативи нібито міністра оборони Резнікова. Я зараз скажу, про що я говорю. Це концепція Міністерства оборони в контексті закону 4210, який говорить про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань національної безпеки і оборони, увага, щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами. Ну, файні тези, правда? А тепер, увага, починаємо розгрібати цю концепцію поетапно.
Отже, призначення міністра оборони із числа цивільних осіб або звільнених з військової служби строком не менш як на 5 років. Тому про повноваження президента України, який може міняти міністрів як собі захоче, можна забутися. Якщо це буде проголосовано, це буде дуже-дуже-дуже цікаво. Тому що, ну, Рєзніков хоче правити 5 років, ну що тут не зрозуміло. Далі. Міністр оборони наділений повноваженнями, увага, щодо затвердження положення про Генеральний штаб Збройних сил України. Відчуваєте, да, як сьогодні намагаються накинути на Залужного додаткове, скажімо так, підпорядкування, я би так сказав би. Тому що це положення, яке буде розробляти Льоша Резніков і його компанія на чолі з Єрмаком, я думаю, що воно буде не зовсім веселе для Генерального штабу України і взагалі для нас, військових, тим не менше. Далі. Міністр оборони подає президенту України кандидатури офіцерів вищого військового командування для призначення на керівні посади у Збройних силах або їх звільнення. Друзі, ви відчуваєте, да, цей треш? Ви думаєте, Залужний має призначати вищі керівні посади будучи головнокомандувачем Збройних сил України? Ні. Льоша Резніков нас хоче це робити. Далі. Регулярне надання звітів у відповідні комітети ВРУ з метою забезпечення максимальної прозорості з питань оборони, з урахуванням необхідності захисту державної таємниці, забезпеченням допуску окремих народних депутатів Верховної Ради до інформації щодо усіх програм Збройних сил України, у тому числі таємних. Тобто, ну, вроді би тут зради нема, але що ховається за цим? Підвищення ролі Верховної Ради України у затвердженні кандидатур офіцерів на призначення на найвищі посади в Збройних силах України. Ну, перелік найвищих посад я зараз не буду оголошувати, але ви можете уявити, що тепер і депутати хочуть в нас дуже сильно брати участь в управлінні військовими. Так, коли політики почнуть в нас управляти військовими, то в принципі це є відверта підготовка держави України до капітуляції. Друзі, це зараз я тут не жуть вам наганяю. Ну ви собі уявляєте, що, наприклад, там, ну, командувач сухопутних військ Сирський буде призначатися там, не знаю, там, спільним голосуванням «Слуг народу» і ОПЗЖ. Ну, наприклад. Та? А хто такий Залужний? А на що він нам треба? Ну, його діло. Друзі, далі. Отже, Ще в нас що там? Визначення механізмів, які заборонятимуть військовослужбовцям, а особливо військовим керівникам, висловлювати свої коментарі стосовно внутрішньополітичних питань, а також їх участь у політичній діяльності у відповідності до конституційних прав та меж військової служби. Ну, що я вам скажу? Військовослужбовець, от я в свій час так само, не має бути членом будь-якої політичної сили. Він не має права продвигати ту чи іншу політичну силу. Так само, в принципі, як і МВС, і будь-які силовики, це є добре. Але ще раз наголошую, заборонятимуть військовослужбовцям висловлювати свої коментарі. Закрийте хліборезки, повиключайтеся з фейсбуків, ви тепер маєте бути раби. Бо якщо у вас там щось негаразди в нашому королівстві, то військовий має бути раб. Тобто спочатку йде підняття кримінальної відповідальності, а потім затикання ротів. Друзі, і ще одне. А яким чином військовослужбовці можуть брати участь, наприклад, у виборах? Я не кажу зараз воєнний стан, виборів ніяких не буде. Але я кажу після. Закон же ж цей залишиться. Так, він залишиться і після воєнного стану, і після нашої перемоги. Тобто позакривайте свої звіздаки. Це десь так приблизно називається. Визначення механізмів, які заборонятимуть, це вже безпосередньо, вже окрім свободи слова, заборонятимуть військовим службовцям балотуватися чи займати політичні посади будь-якого рівня, у тому числі у Верховній Раді. Отже, друзі, якщо ви думаєте, що хтось з військових попаде в наступну Верховну Раду, то ви дуже сильно помиляєтесь, бо Льоша Резніков і концепція Міністерства оборони, яку будуть намагатися впихнути 4210, або придумають інший законопроект, а ми тут маємо бути пильними, робить з нас не тільки рабів, а безправних, безмовних существ. І вважає Льоша Резніков, що це є цивільний демократичний контроль над Збройними силами, що ховається за цією личиною. Далі. Ой, зараз тут ще я трошки зради вам накидаю, щоб ви просто офігівали. Бо я, коли готував оцей матеріал, вивчаючи концепцію Міністерства оборони, чесно кажучи, я офігівав багато-багато разів. Отже, повноваження військових керівників включали тільки можливість дорадчої допомоги керівним органам в прийнятті рішення, таким як РНБО, а не здійснення функцій членів з повноцінним правом голосу, оскільки це перетворює їх на безпосередніх учасників процесу формування політики. Ну, тобто, грубо говоря, Залужний на РНБО може, в принципі, не ходити. Ну, а що толку ходити, якщо він не має повноцінного голосу якогось, да? <laughs> Тобто, ну далі, що ще?
Скасування специфікації повноважень відповідальності Генерального штабу Збройних сил України протягом усього процесу планування оборони та управління ресурсами, а натомість визначати ці повноваження та обов'язки за допомогою директив, що видаватимуться Міністерством оборони. Про директиви не будемо же ж ми говорити, Міністерства оборони, да? Я дуже добре пам'ятаю журнал ведення журналу видачі. Чи журнал ведення істопніков, там, не знаю, там, буржуйок під час зими у бліндажах. Ну, у нас же ж, вони в нас же ж таких цих директив накліпають, ми ж офігіємо їх вивчати. Отже, друзі, десь так приблизно виглядає Льоша Рєзніков. Я думаю, що він є в нас інструментом у подальшій незрозумілій історії з демократією в Україні, особливо яка стосується участі військових. Тому я вам скажу так, після нашої перемоги, після скасування воєнного стану вони оголосять вибори. І оті всі рейтинги, які б'ють сьогодні фактично по голові рейтинги зеленої команди і тої зеленки, яка сьогодні узурповує владу, вони засунуть нам всім в одне місце. Так, тому що ми знаємо, що Зеленського може перемогти там умовно по їхнім рейтингам. Це ж вони ж міряються для ними як пісюнами, чесно кажучи, дітки в пісочниці. Так от, ми розуміємо, про що це? Я зрозумів. І це не останнє наше відео, тому що буде далі цікавіше. Друзі, я вам це розповів для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається. У нас маленька вава стає дуже великим-великим хейлом. Чесно скажу. І я це бачу. І навіть, знаєте, а далі хоч трава не рості. Тому що сьогодні такі речі можуть відбуватися лише за благословіння президента Зеленського. Так, ми його не кліпаємо сьогодні в медійній площині, і я не хотів би думати погано, що він в курсі оцієї концепції. Але, народ, це треш. Це просто треш. Мало того, що нема ротацій. Бо наша Льоша вийшла і сказала, що нібито не треба нам мобілізації в вересні, в той час, коли росіянці мобілізовувалися. У нас все окей, в нас всього хватає. Мало того, що вояки сьогодні безвилазно сидять в окопах, гниють, розумієте? Вони в київських, скажімо так, своїх фешенебельних кабінетах починають думати, як загнати нас під плінтус. Друзі, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один крок ближче до перемоги. Слава Україні!